Знайшли супер кожані з кожи крокодила туфлі.
خمسين.
п'ятдесят. Дивіться, оце все, що ви бачите. От до таких, до таких, дивіться, перша автолавка. Даже це рікша, рікша. Я узнав, що це називається рікша. Ось, бачите, які міліметражі. Об чиї штани зараз витруть машину. Кажуть, що цього шістдесят кілограм. Правда, неправда, не знаю. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні буде, короче, весело сьогодні. Погнали! Так, ну, приїхали ми на їхній речовий ринок. Він десь відчиняється. Ну, по-хорошому, як заходить сонце. Зараз десь він відчинається із шести вечора. Ну і давайте будемо казати, до дванадцяти ночі. В принципі, він то і до двох робить, ну, ну ви мене поняли. Він не туристичний. Вначалі тут, може, трошечки туристично, а далі, а далі тут усе місне. Покажемо вам ціни, по чому тут труси, носки. Ну, все таке їхнього виробництва, китайське з їхнім виробництвом, не фірмені речі. Ось на вулиці, подивіться, продають носки. Ну, зараз вони, це може хто на роботу в туфлях ходить, а так, звісно, зараз вони не потрібні. Ну, давайте спитаємо, скільки стоїть. بكام? Алло?
السلام عليكم.
Салам, بكام?
آه ده آه جبسكي.
Єгипш, Єгипш.
آه شدستات فون. Три штук.
шістдесят фунтів. Три штуки. Пішли. Ну, коротше, оце ми тільки війшли. Їм хороша ціна десять фунтів за штучку, він двадцять. Ну, він же ж побачив, що ми... Ну, тут нема ценника. Якщо, бачите, нема ценника, зараз ми прийдемо далі вглиб, там будуть ценники. Якщо нема ценника, навіть і ми стараємося не підходити. Ну, то що, ви ж самі розумієте. Тут прямо не відходя від каси, на цьому ринку люди осторожно, бо задавлять. Я не вспіну відео зняти. Так, ось продають, дивіться, куку... кукурузу. Hello.
الو.
بكام?
خمسين.
п'ятдесят. Коротше, п'ятдесят фунтів. Начало базаря. І тут нас обдурюють. Я таку брав в Каїрі по десять фунтів штучка.
Ну, вона не смачна.
Ну вона не смачна, вони тут жарять кормову. Вона кормова. Я не знаю, вони її люблять. Я її два рази.
Ну, можливо, хтось спробував, напишіть в коментарях, хто був в Єгипті.
А, very.
Пробувала.
Да. Ну вони не сахарну жарять.
Ось подивіться, продають їхні снеки до пива або до. Ну, або просто снеки. Бачите, тут сімочки, арахіс, отакі сухарики. Оце боби, боби. Ля-ля-ля-ля, شكرا صديق. Оце боби.
This is thermos.
Арахіс, термос. Мівіна он вверху. Пішли далі.
This is my shop.
Окей, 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 окей. Сувенір, окей. Ще я б сказав би зараз, базар ще не в повну силу робить, бо ще ж, бачите, не дуже потемніло. То ще не всю силу. Ну, в принципі, вже все працює. Ну, зараз ми підемо далі. Базар, як і всі базарі, ринок, дорога рядом, їздять постійно. Надо слідкувати, щоб поки ти собі труси вибираєш, щоб тебе машина не задавила. Ось дивіться, якийсь парень продає все по сто в нього. Я й не знаю, що. Алло. Тут футболки, дивіться. Це жіночі? Woman, woman. Та я знаю, що сто woman. Ну, коротше, дивіться. Коротше, воно не секонд-хенд. Ні, не секонд-хенд. Не подумайте. Не секонд-хенд. Ну, вже, як кажуть, поза-поза прошла колекція. сто фунтів вибирай любу тряпку. Ну, вони оце люблять. Там заходиш кросовки вибирати. Не те, що в нас там ті сто двадцять, ну, це так примерно, ті сто тридцять, а вони все шпарять в одну ціну. Щоб не путатися. Що ще продають тут? Це теж магазинчик на колесах. Назвемо її місцева Аврора. Якщо хто знає, що таке Аврора. Попільнички. Давайте спитаємо, у них недорогі. Отакий пивний бокал. Beer, beer. بكام? сорок фунтів стоїть такий пивний бокал. Стекло в них дешеве. Дешеве стекло. Так, ну все, підходимо ми вже, де нога туриста майже не ступає. Це вже видно. Бачите, по, як кажуть, по, по чистоті, по охайництву. Так, ось дивіться, перша автолавка. Даже це рікша, рікша. Я узнав, що це називається рікша. Так, дивіться. Дитячі отакі черевички. Скільки вони коштують? بكام, صديق? двісті фунтів. Стоять отакі дитячі черевички. Ну, я так розумію, всі. Всі? Давайте взнаємо кросовки почем. Дивіться, оце все, що ви бачите. От отаких До таких всі, усе вибирай, що хочеш, стоїть двісті фунтів. Бачите, вони не запарюються. Ну, правильно, труси десятка, нос- носки десятка, штани десятка, все правильно. Все. Люда, тік-ток там, чи кажу, Ютуб закриє, музика, музика. <laughs> А ось диви, сосалки як крутять. Hello. Подиви як. Пишуть, що турецькі, турецькі сосалки. Диви. Це, я так поняв, карамель, да?
Да.
Диви, диви, як діткам робить. Прикольно. А давай спитаємо, скільки коштує. Трошки нижче знімай. п'ятнадцять фунтів. п'ятнадцять фунтів стоїть одна ця. Давайте подивимося, скільки він туди накрутить. Я почув, що місцевим сказав п'ятнадцять. Сейчас спитаю я, скільки стоїть, да? По-англійському спитаю. Я такого ще й не бачив, да? Ну, фігня, конечно, ну, интересно, да?
Да.
Мені інтересно, як він його підігрівається, може, внизу. Чого воно не застива повністю, да?
Ну, можливо.
О, диви. Hello, mister. How much? How much? One dollar. Окей, окей. Бачите, для місцевого сказав ціну п'ятнадцять фунтів. А для нас сказав один долар. А один долар це п'ятдесят фунтів. Пішли. Ля-ля. Так, дивіться. Знайшли суперкожані з кожи крокодила туфлі. Тоже, які захочеш, вибирай. Стоїть сто вісімдесят фунтів. Дивіться, і замшеві Louis Vuitton. А це взагалі такі, що можна в них і жениться. Ну, коротше, ви мене поняли. Вони таке експериментують тут, що все в одну ціну. А ось оцей ряд уже друга ціна, дивіться. двісті п'ятдесят уже стоять кросовки. Бачите, цей ряд така ціна, цей ряд така. Ну, в принципі, що я вам скажу, можу про... Дивіться, ну, грубо говоря, на вид вони, в принципі, ще й нормальні. Ну, а якість? Ну, скільки стоять, така й якість. І я б сказав би, ми їх називаємо ці кросовки на холодні... Ні, ці туфлі називаються на холодну ногу. А там в коментарях напишіть, що це значить, хто знає. Так, а ось підходимо до Мола, до мола, сензо мола, точніше до цього. Ну як люди він називається? До торгового центру на ринку, саме крутішого. Так, дивіться, навіть в жіночій оці є плаття. Вон дивіться, які плаття в жінок. Джинси тут. Е, ну, давайте, щоб з ціною зорієнтуватися, щоб ви не думали, це, ну, бачите, вони як у нас. Це, мабуть, турецькі вже. بكام صديق.
يا Egyptian ولا يورو؟
Egyptian.
Egyptian أربعين آه، أربعمية.
чотириста п'ятдесят фунтів. Ну, майже десять доларів. Трошки дев'ять доларів. дев'ять доларів.
يا مدام انت جوز الموديل.
شكرا. Давайте дитяче подивимося. Ну що дитяче, Люда, пройди по цінах, тут ціни по-нашому написано, щоб люди поняли. Дитячі костюмчики по сімдесят п'ять, трошки більше по сто, по сімдесят п'ять ночнушки дитячі, штани дитячі шістдесят п'ять, шістдесят п'ять теж костюмчики. Давай спитаємо, скільки отакі штани стоять, диви. На роботу людям як хорошо. صديق بكام?
مية وخمسين.
сто п'ятдесят фунтей. Ну, Люда вам там усе перекладе. О, диви, Люда, шорти які. Скільки вони ж такі стоять? А оце بكام? Тоже сто п'ятдесят. Ну я ж кажу, що штани сто п'ятдесят, що шорти, що труси, вони в цьому разниці не бачать. Там на магазину написано, ну, якщо це можна назвати магазином, все по чотириста п'ятдесят. Як усе все нас по п'ять, бачите, це продають кросовки. Які не хоч, вибирай, і всі чотириста п'ятдесят фунтів стоять. Дивіться, які. Ну, ви мене поняли. Так, шорти, дивіться, по вісімдесят. Тоже вибирай, які хочеш. Чоловічі шорти. Люда, це ж чоловічі? Вроді да. вісімдесят фунтів. Ну так собі, якість слабенька, слабенька. Люда, пробка, на базарі пробка, бачиш? Це, в принципі, главний ринок Хургади. Тряп'яний, Дахар. І бачите, яка дурниця. І траса, і машини, і пробка. І їду тут продають. Ну, коротше, і коні, і запчасті, все разом. Он, дивіться, як дітвора їздить. Ну, я думаю, чи прив'язуватися в машині треба, чи не треба, у вас вопросів.
Автокрісло.
А чи автокрісло надо, чи не надо, я думаю, вопросів у вас не буде, да?
Люда, ми в пробці, дивися. Тут і машини, і мотоцикли, і люди. Всі стоять у пробці, бачиш? Пробка така, що навіть пішком не пройдеш, диви. Ну і плюс люди скупляються, а що зробиш? Пробка, бачите, яка пробка на базарі. Та це отой на великій машині, чого він сюди заперся? Видно, чувак не місний, не зна. Ось, бачите, які міліметражі. Об чиї штани зараз витруть машину. Бачите, що робиться? Чо, чо він тільки сюди вперся такою великою? Щас манекену наїде на ногу. Ану, Люда, зніми, диви. Нога ось манекена. Ану, наїде чи ні? Ні. Ні, так. Ні, а що, все чотенько, диви. Ти бачиш, які шумахери. Все, пішли. Бо ми тут і... Ось тут роблять перетяжку меблів. Вони люблять перетягувати меблі. Навірно ж дорогі, нові. Так, ось ішли, ішли. Побачили місцеву заправку. Сейчас вам скажу ціни. Так, бензин п'ятнадцять п'ятдесят. Хоч би мене не задавили. дев'ятнадцять, бензин дев'яносто п'ятий. Подорожало. Сейчас, короче, вам лучше покажу табличку і все. Так, дивіться, дев'яносто п'ятий дев'ятнадцять, дев'яносто другий сімнадцять двадцять п'ять, вісімдесятий п'ятнадцять сімдесят п'ять і солярка п'ятнадцять п'ятдесят. Так, ну і ось останній наш лот на базарі. Це у них підходить праздник Курбан-Байрам. Він буде шостого червня. Е, продаються такі барашки. Вони ще скрізь продаються. Кілограм живого веса десь стоїть двісті п'ятдесят фунтів. Кажуть, що вони дуже важкі в них. Тобто, як на мене, їх кілограм, ну, тридцять. А вони кажуть, що шістдесят. Ну, я вам живий вес сказав, кажуть, що всього шістдесят кілограм. Правда, неправда, не знаю. Так що в нас свята наближаються. Показали ми вам ринок, труси, носки і все остальне. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки, коментарі пишіть. Все, всім па-па.